Добрий день, підписники. Хотів би вам сьогодні зробити короткий огляд верстата для заточування сверл Procraft. Верстат призначений для заточування сверла від діаметра 3 до діаметра 12. Досить компактна, досить проста у використанні модель. І зараз я хотів би вам показати на прикладі зломаного сверла, як заточується сверла. А результат хотів би порівняти з сверлом такого ж діаметру, але це парксайдовське німецьке сверло з заводською заточкою. Цікаво, по заточці ми ж знаємо, що важливо не тільки гострота, а важливий ще й кут заточування. От цікаво буде порівняти. Що хотілося ще сказати, для тих, хто в кінці відео все-таки сподобається кому ця модель заточного для сверл. Зразу скажу, що в комплекті в коробочці йде запасний круг для заточування. Тобто вам його хватить дуже-дуже-дуже надовго. Ну що, приступимо. Використання просте. Напротив отвору написаний діаметр сверла. У нас шосте сверло. Шукаємо отвір з шестерочкою, вставляємо, проворачуємо, заточуємо. Єдине, є регулятор, яким треба вліво проти часової його максимально викрутити, щоб опустити наждачний круг, який всередині. Потім включаємо, ставимо сверло і потихеньку крутимо по часовій для того, коли почуємо, як працює вже заточка. Так, поїхали. Все, закінчили ми заточувати. Дивіться, кут одинаковий, заточка рівномірна, заточка гостра. Поправка для тих, хто буде працювати. Поставили, поворачуємо вправо-вліво, вправо-вліво, коли точимо, для того, щоб задати правильний поворот сверла. Заточка зламаного сверла в мене зайняла десь хвилин до 5. Дивіться, сам агрегат не нагрівся, бо в нього стоїть вентилятор з принаділовкою, тому можна довго і гарно сверла точити. За запасний камінь я вам сказав. Ну і звісно, де його знайти. Посилання під відео на наш інтернет-канал, на наш інтернет-магазин. Заходьте, дивіться, обирайте, купуйте. Дякую за увагу.